Тут є логічні рішення, але це виняток. Пандус. Але можна, в принципі, заїхати, якщо у вас така, як у мене, коляска або вужча. Мабуть. Ні, я постараюсь. Тут буде прикол, якщо я звідси впаду. Юху! Як бачите, це можливо! Але я сумніваюся, що дівчата б парились би так, щоб заїхати в жіночий одяг. А з'їхати краще звідси, я думаю. Блін, я не знаю, звідси страшно з'їжджати і по сходах, і так. Ладно, ми спробуємо по сходах. Якщо впаду, тут не високо. Ну це вже не відноситься до Вінниці, це відноситься просто до людей. Ви поняли, цим можна користуватися.